Вітаю, я Ксенія, волонтер притулку Best Friends. Ім'я цього красення барбос. У нього складна доля, а лікарі витягнули з його хребта та задніх лап 12 куль. Шансів надавали, що він зможе вижити. Не те, що він зможе ходити. Але він виявився сильним хлопцем. Спочатку він встав на лапи, потім пішов, а згодом ще й побіг. Якщо ви шукаєте вірного друга, це якраз про Барбоса. Він дуже вірний пес, дружелюбний. Він буде вас охороняти. І якщо вам сподобався, Первоз. Ви можете приїхати до нас до притулку, який знаходиться в Микарівському районі, погуляти з ним, або стати його опікуном. Ще краще взяти його додому. Також на екрані ви бачите QR-код притулку. Ви можете долучитись та допомогти придбати їжу або ліки для тварин.